Привіт! Ви коли-небудь помічали, як легко втратити концентрацію, коли навколо стільки всього відволікає? Ми живемо у світі постійного потоку інформації, і наша увага стала цінним ресурсом, який, на жаль, часто витрачається не туди. Вам знайоме відчуття, коли ви почали щось робити, але за п'ять хвилин вже гортаєте стрічку соцмереж або відволікаєтесь на іншу задачу. А потім здається, що день пройшов, а ви нічого так і не встигли зробити. І це нормально. Адже наш мозок постійно шукає нові стимули, щоб отримувати дофамін. Але така поведінка виснажує нас, і в результаті ми відчуваємо втому навіть після простих задач. Тому сьогодні я пропоную зосередитися на тому, як регулювати свою енергію, контролювати увагу та не відволікатися на зайве. Є одна проста істина, яка допоможе змінити ваш погляд на цей процес. Де ваша увага, там і ваша енергія. Коли ви постійно відволікаєтесь на дрібниці, ваша енергія розпорошується. Натомість, коли ви вчитеся свідомо направляти енергію на важливе, ваша енергія концентрується, а ефективність і якість зростають. Чому це важливо? Постійне перемикання уваги з одного завдання на інше виснажує мозок. Це знижує вашу продуктивність і викликає відчуття втоми, навіть тоді, коли ви мало зробили. Свідоме регулювання уваги допомагає уникнути зайвого стресу і зберігати ресурс для того, що дійсно має значення. Як розвивати цю навичку? Визначте свої пріоритети. Запитайте себе, що дійсно важливо для мене прямо зараз? Чи приносить мені користь те, на що я витрачаю час і енергію? Навчіться казати «ні». Якщо ви постійно відволікаєтесь на запити чи завдання, які не відповідають вашим цілям, спробуйте встановити межі, практикуйте усвідомленість. Медитація чи просто кілька хвилин глибокого дихання допоможе повернути вашу увагу у теперішній момент. Знайдіть джерела енергії. Ваш рівень енергії залежить не тільки від уваги, а й від загального стану. Чи добре ви спите? Як харчуєтесь? Чи маєте час для відпочинку? Додавайте у свій день те, що наповнює вас – фізична активність, природа чи спілкування із приємними людьми. Використайте фразу для запам'ятовування «Де ваша увага, там і ваша енергія». Оберіть свідомо, на що її спрямувати. А практичне завдання на сьогодні – упродовж дня спробуйте кілька разів зупинитися і запитати себе, На що я зараз витрачаю свою увагу? Чи ця діяльність відповідає моїм цілям і завданням? Виділіть п'ять хвилин на медитацію для тренування уваги. Спробуйте виконати хоча б одну задачу без відволікань і помітити, як це вплине на ваш рівень енергії. А в коментарях поділіться своїм досвідом, на що найчастіше розсіюється ваша увага. Може, це сповіщення від соцмереж, прохання інших людей щось зробити або ще щось. Коли ви визначите це більш чітко, ви вже будете розуміти, як це можна змінити. Завтра поговоримо про нову навичку, яка зробить ваше життя кращим. До зустрічі!